Доброго дня! Одразу ділимося з вами новиночками з нашого майданчика. До нас приїхала шикарна Mazda 3 Touring 2018 року випуску. Пробіг усього 53 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 2,5, коробка автомат, комплектація Touring. Автомобіль має камеру заднього виду, датчик світла, датчик дощу, мультируль, запуск кнопкою, клімат-контроль, круїз-контроль, музика USB, Bluetooth, AUX, шикарний шкіряний салон, підігрів сидінь, електричне регулювання сидінь, безключовий доступ, датчик сліпих зон та легкосплавні диски R18.